Пишуть, що я вже в ефірі. Я хочу вам сказати, що в мене сьогодні чудовий день, тому що в мене сьогодні, я називаю завжди це день бабусі. Тому я їду по внука. Трохи він був приболів, ми його не бачили два тижні. Ходи... Розпочався, знаєте, розпочався осінній вірус зараз, тому дітки в першу чергу починають хворіти. Кажуть, що дорослі хворіють сильніше, тому що, можливо, дитячий імунітет ще розвивається, вони сильніше борються. Тому нас поберегли, і ми з ним не спілкувались. А сьогодні в мене чудовий день. Це такий день, коли я перестаю думати про прожите життя, перестаю думати, а просто радуюся їхній дитячій, їхньому цьому азарту. То і включаюся в його гру, і починаю з ним. Ви бачили не один раз, як я все намагалася показати, то парк динозаврів, то те, то те. Він нам хотів це розповісти, показати, тому що він це знав. От, але не вийшло показати так, як я хотіла. І я дуже дякую вам всім, мої шановні підписники, мої друзі, всі, хто зі мною. Сьогодні я не можу побачити чат, тому що я за рулем. Але ви мені пишіть, я в слідуючому, як ви кажете, стрім. Дякую, що ви навчили мене, і я знаю тепер, що таке стрім. <laughs> Читаю наші чати. Не дуже люблю писати, тому мені легше всього включитися і просто поговорити. Я читаю, і вчора не було, вчора якось, ну, не було можливості, не було бажання писати. Але от що одне, Наталю, що я каже, мені не, не соромно те, що мені п'ятдесят сім років. Та, шановні, не те, що не соромно, а це чудово. Це чудово. І дякуємо Богу, що ми прожили таке життя. Дякуємо Богу за те, що у нас стільки друзів, що у нас стільки хороших друзів. Так, можливо, я зараз почала, я от коли говорю про добро, в мене зразу куча емоцій появля-, з'являється. І я дякую вам всім, що ви зі мною. Я дякую за ваші коментарі, за ваші стрі-, за те, що ми з вами можемо пострімити, посидіти, поговорити. Я можу повідповідати на ваші запитання. А ще мені дуже приємно, що комусь все-таки сподобалися мої відео про е, грибочки, що все-таки Наталя надихнулася на те, пішла е, Молодчинка. Так, гриби – це чудово. А я, я, звичайно, дуже сильно хочу в ліс. Я знову хочу в ліс. Зараз їду за Нікіткою і роздивляюся цю чудову золоту осінь. Друзі, осінь зараз починається. От саме люблю за що жовтень, а, звичайно, за те, що в мене тут день народження, в мене е, в моїх рідних день народження скоро буде, будемо е, поздоровляти більше всього. Зараз обожнюю більше всього поздоровляти людей і робити комусь приємне. Звичайно, колись е, обожнювала, коли я йду з роботи, я працювала замдиректора, я йду з роботи, і в мене букета. Я завжди казала, що я себе відчуваю Аллою Пугачовою. Зараз я, звичайно, розумію, що людство, можливо, мене... Поз... Я не будемо про це думати. Чи мене поздоровлювали від того, що я їм подобалася, будемо думати, що це від цього, що я така хороша і чудова. <laughs> Так, всі ми себе любимо, себе потрібно любити, але треба й поважати інших, звичайно. Ну, а зараз розкажу вам про чудову осінь. Осінь чудова. Появляються ці червоні листя, жовті, жовті е, кленові листочки. І ще навіть залишилися зелені, ті зелені, які темно-зелені. Е, хочу вам сказати про ті гриби, які ми... Е, зразу я подивилася на жовті, на акацію, проїжджаю акацію, тому зразу переключилася на говорушки. От цікаво, їх люди назвали говорушки. Насправді вони чисті, чудові гриби, зі смаком вони трохи подібні на печериці і трошки подібні на е, опеньки. Е, потім я вам, можливо, ні, сьогодні точно в мене не буде, е, це, в мене є час, тільки зараз, поки я їду. А зараз ми з ним зустрінемося і, звичайно, це дитинство поглотить мене в собі, і ми будемо, і ми будемо лише день бабулі і все. От таким чином. Так, мені дуже подобається день бабульки. Хоч я, звичайно, дуже втомлююсь, і я не раз е, згадую той час, коли в мене була Світочка, їй було буквально три рочки, ми один раз е, моїй мамі віддали, моїй мамі на той час було шістдесят років, так що я ще молодша за неї. І вона тоді сказала, мені так з нею тяжко, я так втомилася, а ми на неї обідались. Я говорю, е, Як все-таки, кажуть, час лікує, як все-таки життя нас навчає. Зараз я не раз згадую за той випадок і кажу, ми тоді ми не могли е, зрозуміти, як це можна з дитиною втомитися. Е, так, звичайно, ми втомлюємося, в нас вже не те здоров'я, але, але я хочу сказати, радуюся тому, що у нас уже, що в нас стільки чудових років, що ми бачили багато хорошого, що ми поставили людей, дітей своїх на ноги, що ми бачимо наших внуків. І дай Бог, щоб ми побачили правнуків. Тому радуємося, радуємося, а не, а не говоримо за те, що в нас макіяж, а в них мейкап. Ну, в них, у них, мабуть, своє життя, в нас своє. От передо мною така жіночка, що я говорю і, і розумію, розумію одне. Те, що я і вчу себе, те, що вам не раз говорю, нікого не обсуждати, нікому не завидувати, і буде щастя. Бачити тільки себе. Друзі, день бабулі, а насправді чудовий день, тому що небо чисте, сонце, потепліло, золота, насправді золота осінь. Всім, друзі, хорошого дня. Пишіть мені коментарі, клікайте на колокольчик. Хто не встиг підписатись, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Заходьте в стрім. А завтра в нас субота, тому е, завтра субота, тому ми з вами, я сподіваюся, в десять годин зустрінемося. Виходьте, пострімимо. І чудового п'ятничного дня. Чудовий день. Я обожнюю п'ятницю, не знаю чому, можливо, це настрой, ну, понеділок чомусь завжди важкий. Так, а п'ятниця, так подивлюся. О, уже зарані зробила, е, взяла собі сідушку, включила на прогрів і думаю, що це таке. Рано ще, рано, рано включати, ще тепло. Е, ми в басейні все так же купаємося. Якщо комусь буде цікаво, я розповім, скільки часу ми почали вчити свій організм привикати до холоду. І те, що я все-таки замітила, ну, насправді, здоров'я. Я сподіваюся, що це все-таки здоров'я. Так, друзі, під'їжджаю до мого коханого любимого, коханого, дорогого, мого самого головного в моєму житті мужчини. І на зв'язок, звичайно, виходити не буду, тому що сьогодні в мене день бабулі. Чудовий день. Всім хорошого дня. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, лайки, вподобайки. Якщо хтось і е, пише мені зараз в чаті, то я не бачу, тому що я за рулем. Я можу вам лише розказати те, що я бачу. Те, що я бачу зараз, я бачу чудову осінь. Сьогодні іще тепліше, ніж вчора. Так, і знаєте, як кожний... Ой, пропус... Пропу... А, це жіночка. Ой, дякую, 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 пропускає мене. Е, що я замітила, що все-таки, що я спостерігаю, так? Як би там не говорили, ну, все рівно жінки в керуванні авто більш акуратніші, більш уважніші і більше, це не тому, що я жінка і за кермом, це тому, що я спостерігаю і е, більш поважають інших. Але я коли тільки починала водити машину, одна мені, я не могла виїхати, стала каву попити. Ой, я вас, я вас здесь жду. А вона каже, а що? Я говорю, та я не можу виїхати, ви мене дуже підперли. А що ви мене ударили? Ні, говорю, не ударили. Ну і слава Богу, ну і все. Всі поулибалися друг другу і всі розійшлись. Тому, друзі, будемо кращими, будемо добрими, будемо друг друга любити і поважати. Поважати спочатку себе і поважати інших. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково клікайте на колокольчик, ставте лайки, лайки, вподобайки. Мені... Оп! Зараз хвилиночку. Так, так. От цікаво, не раз, не раз теж за собою так спостерігала. Вроді би крутиш все на всю баранку, а коли розмовляєш, то, то таке. Е, скажуть, поверніть кудись, от так. Друзі, я вже приїхала. Вам хорош... Що зробити? Оберніть. А, оберніть, каже пристрій. Друзі, я вже приїхала, вікна свої закриваю. Побігла я за своїм любимим мужчиною. Вам хорошого дня. Чудового вам дня, друзі. Е, Мирного неба обов'язково для всіх. Щоб мир був завжди, щоб мир був скрізь, щоб небо було мирне, щоб не летіли ці ракети. І той, хто їх запускає, щоб знав, хоча би розумів, що він запускає і вбиває чиєсь життя. Я сподіваюся, що добро, не сподіваюся, я впевнена, що добро, звичайно, завжди переможе. Тому, друзі, хорошого вам дня, чудового настрою, при... чудової золотої осені, чудового грибного сезону. Хто е, купив вам чудової грибалки, смачних грибів, а ми все-таки в ліс підемо. Сьогодні ми бабулею попрацюємо. Всім хорошого дня! Пока-пока! І дякую, я побачила, хтось зі мною є. Я дякую вам за ваш лайк. Все, пока! Я до Нікіти. Хорошого вам дня, друзі!